Одна із проблем, з якою зіштовхуються сучасні батьки, це виховання в дітей поваги до інших. Ви не зможете вирішити цю проблему, просто сказавши своїй дитині «поважай інших людей, це важливо». Щоб розвинути повагу в дитині, одних слів недостатньо. Ось декілька порад, які можуть допомогти виховати в дітей повагу до інших. Діти найкраще вчаться, наслідуючи інших. З раннього віку ваша дитина переймає вашу поведінку. Якщо ви самі ставитеся з повагою до навколишніх, ваша дитина навчиться чинити так само. Поясніть дитині, що означає поважати інших. Навіть у дошкільному віці дитина може це зрозуміти. Ви можете почати з найпростіших речей, наприклад, з того, що повага означає не брати без дозволу чужих іграшок і ділитися своїми. Згодом можна пояснити дитині, чому потрібно бути ввічливим і добрим у ставленні до інших. Ваша дитина може продемонструвати свою турботу і повагу до інших людей за допомогою хороших манер. Поясніть дитині, що ви швидше й охочіше допоможете їй, якщо вона буде ввічливою з вами, і що вам не подобається, коли вона звертається до вас наказовим тоном. Згодом хороші манери стануть частиною звичного спілкування як у вашій родині, так і в спілкуванні з іншими. Дайте дитині змогу зрозуміти її межі. Встановити межі для дитини – досить важливе завдання батьків. Якщо дитина не слухається вас, обговоріть допустиму поведінку. Дитина завжди прагнутиме більшої свободи, але поважатиме обмеження, якщо розумітиме їх. Дуже важливо хвалити дитину, якщо вона демонструє гарну поведінку. Щоразу, коли дитина виявляє шанобливу поведінку вдома або на вулиці, скажіть їй, що ви пишаєтеся нею. Це заохочуватиме її поводитися так само й надалі. Батькам дуже важливо самим поважати свою дитину. Напевно, ви чули просте правило. Коли ви шануєте інших, вас теж починають поважати. Шануйте своїх дітей. Приділяйте їм якомога більше своєї уваги, дослухайтеся їх. Тільки так ви дасте зрозуміти дітям, як важливо поважати інших. Бажаємо батькам сил і терпіння у вихованні дітей.